Заєбісь, держимося. сорок восьмий день в Кринках.
Що вас мотивує далі воювати?
Що мотивує? Війна почалася, мені було чотирнадцять років.
Ви коли в чотирнадцять років вам було, ви писали якісь там листи на фронт або ще щось в школі?
Да, да. Ну, я вчився в інтернаті, ми з інтернату дуже багато цей, собирали листів, всякі там е, саморобні, ну, рукоділля робили, цей, відправляли хлопцям на фронт, там фенічки, малюнки, отаке.
Тепер вам відправляють.
Да, тепер нам відправляють. Я не хочу, щоб мій син ріс далі в країні, де буде війна. Ну, ро- це треба закінчувати.
Син вами пишається.
А він ще до кінця не розуміє. Він знає, що я десь цей, десь, <laughs> десь в якихось окопах, бліндажах живу. <laughs> Він думає, що я на роботі. Йому шість років, йому не треба ще усвідомлювати, що таке війна. Ну, як на, на своїх шість років, то він дуже мудрий.
Ну, але він знає, що війна тут іде в Україні.
Да, да, то, що війна йде, то, що Путін хуйло, він це ду- дуже добре знає. <laughs>